Барбі! Чому цей фільм має подивитися ледь не кожна дівчинка нульових або дев'яностих? Акторська гра Марго Роббі та Райана Гослінга. Який дефіцит спричинив фільм у світі? Особливості маркетингу Барбі та як кіно пов'язано із королівською родиною. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко і це ще один огляд на фільм від мене. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо! І перш ніж ми перейдемо до цікавих фактів про цей фільм, я хочу розпочати з того, чому я взагалі вирішила зробити на нього огляд. Я чекала на вихід стрічки так, як, напевно, востаннє чекала на вихід останньої частини про Гаррі Поттера. А все тому, що Барбі була моїм дитячим ідеалом. Я зараз не дуже хочу розбиратися в темі, як лялька Барбі спричинила розлади харчової поведінки у маленьких дівчат дев'яностих та нульових. Не дивіться на мене так, ер ха пе в мене теж є. Як вона завищила стандарти краси і таке інше. Без сумніву, Барбі спричинила і негативний досвід на суспільство, але попри всі недоліки, це була моя улюблена іграшка. Я навіть перед записом цього відео сходила до мами та знайшла все своє сімейство Барбі. Ось саме ця лялька, напевно, живе в Барбіленді і пов'язана зі мною ментально. Звісно, я трошки її причепурила до відео, бо вона була дуже схожа на дивну Барбі, if you know what I mean. Але одяг новий я їй так і не придбала, на жаль. До речі, в мене Барбі нестандартна, в мене Барбі фея, тільки не питайте, де її крила, я поняття не маю. І мені було б дуже цікаво, якби ви у коментарях написали, а яка була ваша Барбі та чи збереглась вона у вас. Royals, саме час підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні мого каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. А тепер трошки про історію самої стрічки. Розробка фільму розпочалася ще в квітні дві тисячі чотирнадцятого року, коли компанія Mattel об'єдналася з Sony Pictures для виробництва проєкту. Тоді сценарій для стрічки мала написати Дженні Бікс, а Лорі Макдональд і Уолтер Ф. Паркс мали б виступити у ролі продюсерів. Зйомки планували розпочати до кінця року, але не сталося так, як гадалося. Вже у березні дві тисячі п'ятнадцятого року до проєкту залучили Діабло Коді, щоб переписати сценарій, а Емі Паскаль приєдналася до команди продюсерів. Втім, пізніше ж того ж року Sony знову захоче переробити сценарій і запросить для цієї роботи ще одну команду сценаристів. Тоді нарешті справа таки зрушить з місця.
У грудні дві тисячі шістнадцятого року навіть розпочалися переговори з акторкою Емі Шумер. Саме їй запропонували роль головної Барбі, проте до зйомок справа так і не дійшла. У червні дві тисячі сімнадцятого Шумер відмовилася від участі в картині, а керівники Sony найняли нових сценаристів, щоб вчергове переписати сценарій. На той момент режисеркою фільму мала виступити Алета Джонс. Однак у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року закінчився термін дії Sony на проєкт і його передали студії Warner Brothers. І вже боси Warnerів розпочали переговори з Марго Роббі. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого Роббі затвердили на головну роль та погодили той момент, що Марго хотіла ще брати участь у продюсуванні фільму. Якщо ви не знали, що Марго є однією зі співвласниць продюсерської компанії, то обов'язково подивіться ролик про Роббі від Дани Ухани. Дана там розповідає просто купу селену цікавих фактів про акторку і закохує в неї. Наприклад, після випуску Дани я дуже захотіла подивитися фільм Марго «Я Тоня». Тож запрошую до перегляду і вас, але повернемося до виробництва фільму. Після затвердження Марго на головну роль Барбі, керівництво Ворнерів вирішило ще раз переписати сценарій і до співпраці залучило Грету Гервіг і Ноя Баумбаха, які стали кінцевими творцями картини. У жовтні того ж року Райан Гослінг закінчив свої переговори щодо зйомок у Барбі і приєднався до команди. До речі, я читала, що на рішення Райана взяти участь у проєкті вплинула його донька. Якось вона гралась із Барбі на подвір'ї, Райан підійшов до неї, побачив всю цю картину, а поруч з дівчинкою та Барбі лежав Кен, занурений обличчям в пісок. Тоді Райан вирішив, що історія Кена також має бути розказана. Сам же фільм розпочинається з омажу на відому картину режисера Стенлі Кубрика «Космічна Одіссея», протягом якого нам розповідають про передісторію та мету створення такої ляльки, як Барбі. Якщо коротко, то під час створення Барбі автори мали на меті показати дівчаткам, що вони в суспільстві можуть відігравати не тільки роль матері, до чого їх з дитинства підштовхували ігри в доньки матері з пупсами. Тож, як бачимо, гламурну і надпривабливу Барбі створювали з досить феміністичною метою, щоб на прикладі ляльки показати, що жінка може бути в цьому житті ким завгодно. Далі ми опиняємося в рожевому, прерожевому Барбіленді, місці, де я так мрію жити, і потрошки нас знайомлять з головною героїною стандартною Барбі. Звісно, вона ідеальна, вродлива і суперпопулярна. Її життя в Барбіленді прекрасне. Пляжі, Кен, рожевий кабріолет, свій будиночок. Втім, одного дня Барбі починає переживати екзистенційну кризу, і окрім танців та вечірок, вона починає задумуватися над питанням смерті, Потім її стопи враз стають пласкими, а на стегнах, боже який жах, з'являється целюліт. Саме з цих причин інші Барбі відправляють стандартну Барбі до дивної Барбі. Закладаюся, дивна Барбі була у всіх нас. Скільки ляльок у вас відправилося на смітник після того, як ви уявили себе парикмахеркою та вирішили підстригти ляльку? В мене таких було безліч. Ну, а дивна Барбі вирішує не панькати зі стандартною Барбі і відправляє ту в реальний світ, знайти дівчинку, яка з нею грається, та з'ясувати, чому мала дійшла до таких думок, а тепер ще й тягне за собою і Барбі, адже вони ментально пов'язані. Далі спойлерити сюжет вам не буду, йдіть в кіно і дивіться. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які знаходять змогу та бажання в цю скрутну годину підтримувати наш канал фінансово. Оксана Сердюк, Марина Мушка і Дарина Івахненко, а також решта наших патронес, чиї імена ви зараз бачите на екрані. Вам просто всім низький уклін, що ви продовжуєте підтримувати наш канал і надаєте мені скласти руки. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати наш канал фінансово, зробіть це в кілька способів. Перше – це Монобанка, туди залітають одноразові донати. Друге – станьте нашим патроном на українському сервісі Донателло. Це аналог Патреону, але розроблений він в Україні і податки з прибутку ми можемо сплачувати саме в Україні. Погодьтеся, за часів війни це дуже важливо. І третє, якщо ви не хочете ходити по інших платформах, то станьте нашою спонсоркою на YouTube. Ми вже розробили кілька рівнів підтримки. Оберіть той, який вам подобається найбільше, та ставайте нашими спонсорами. І звісно, звісно, ми притомні, ми в курсі, що в країні війна, тож про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили власні потреби та задонатили на зе ес у. Щодо акторського складу, ні для кого не секрет, що головну роль у фільмі виконала просто красуня Марго Роббі, а Кеном був Райан Гослінг. І що я можу вам сказати? Акторську гру Марго я бачила і у «Вовку з Уолл-стріт», і в кіно Тарантіно, тому в ній я не сумнівалася, а от з творчістю Райана я познайомилася вперше, і це просто кайф. Наскільки майстерно, вдало і влучно він вжився в роль Кена, я вам просто не передам словами. Думаю, його точно номінують за цю роль на всі можливі кінопремії. Ще з акторського складу я була дуже рада бачити зірок Sex Education, Емму Маккі, Шуті Гатву та Адама Грофа. До речі, якщо в Sex Education Емма та Шуті грають дівчину та найкращого друга головного героя Отіса, то в Барбі вони зіграли пару. І це було, як на мене, ну дуже мило. Хоча, звісно, на них не виділили багато екранного часу. А також епізодичну роль у фільмі зіграла Нікола Кохлан, Пенелопа з Бріджертонів. Тож знайомих облич було багато, чому я була надзвичайно рада. Плюс нагадаю, що вже у вересні вийде останній е, сезон Sex Education, а третій сезон Бріджертонів покажуть вже у грудні. Якщо ви хочете огляди від мене на ці серіали, напишіть мені, будь ласка, у коментарях.
Я додам це в свій контент-план. Сказала так, ніби я його маю. Також в огляді акторського складу ми не можемо не поговорити про акторку Кейт Маккінон, сама вона зіграла дивну Барбі, та Америку Феррера. І від себе хочу похвалити Симу Лю. Він грав антагоніста героя Гослінга і, як на мене, абсолютно заслуговує на те, щоб ми його згадали в цьому відео. І якщо ми вже говоримо про акторський склад, то одразу хочеться відмітити гру акторів та, напевно, вклад гримерів. Я на всі сто відсотків вірила, що переді мною не люди, а ляльки. Пластика акторів, макіяж, все це виглядало бездоганно. Шуті Гатва навіть показав Тік-Ток, що задля зйомок у Барбі йому довелося депілювати все тіло, аби воно виглядало бездоганно пластиковим, без жодної волосинки. Звісно, дуже велика подяка декораторам, без них Барбіленд би не трапився. До речі, створення будиночку для Барбі спричинило дефіцит рожевої фарби у світі. Тільки уявіть, скільки баночок фарби пішло на декорації. Також в рамках маркетингу Барбі в Малібу відтворили кіношний дім ляльки у повний зріст, скажімо так, і тепер водять там екскурсії для фанатів. І авжеж ми не можемо не згадати про костюмерів, які зшили для Марго та інших акторів та акторок вінтажні і не тільки образи Барбі. Але я на костюмах з фільму зупинятися детально не буду, адже чудовий випуск про вбрання Барбі вийшов у Дарки-бунтарки. Якщо ще не дивились, обов'язково подивіться одразу після цього відео, посилання залишу в описі. Сенси. Тож, про що кіно? Я думаю, на це питання має окремо відповісти кожен глядач, тож цей шматочок відео про те, що я побачила у цьому кіно. Більше за все в цій стрічці мене зачепила промова героїні Америки Феррера Глорії про те, що в реальному світі бути жінкою майже неможливо. Щоб цілковито не переказувати промову персонажки, я вам зараз нагадаю схожу рекламну кампанію з Сильвією Ніксон за дві тисячі сімнадцятий рік. Вона й досі актуальна і має спільний вайб із Барбі. Дівчата, не знаю, як ви, а я останнім часом все більше відчуваю на собі тиск суспільства, адже, о Боже, я не відповідаю його вимогам. Адже мені двадцять шість, я ще не заробила мільйони, веду нікому не потрібний блог про королівську родину на Ютубі, не стала дружиною, не стала матір'ю, набрала зайві кілограми, хворію. Так і хочеться сказати, як в тій пісні, як я й досі жива. Але найголовніше, що мене ранить в цій всій ситуації, що переважну більшість докорів в свою адресу я чую від інших жінок. Саме тому, напевно, мені так відгукується цей фільм. Напишіть мені в коментарях, чи відчуваєте ви тиск суспільства на собі, і якщо так, то як з цим справляєтесь? Мені буде, ну, дуже цікаво почитати.
Особисті враження. Марго просто ідеальна Барбі. Барбі саме така, про яку я мріяла в дитинстві, хоча зараз ви цілком можете сказати мені, що моя Барбі зовсім не відповідає образу стандартної Барбі. Бо Марго стандартна лялька Маттел, а в мене ж фея. І тут буде невеличкий відступ. Так, мені було років сім, і я шалено мріяла про таку Барбі, яку зобразила Марго. Одразу проясню, це буде історія не про невередливу маленьку мене. Мої батьки на той момент могли дозволити собі купити мені ту ляльку, яку я хотіла, просто вони не сильно зважали на мої бажання. Так от, мені дуже хотілося, щоб в моєї ляльки було довге біляве волосся та гнулися ручки та ножки. Пам'ятаю, як я вирізала фото бажаної ляльки з каталогу, написала лист Миколая, вказала всі параметри, вклала те фото. Якби ви знали, як я того року чекала на Новий рік, як я потім плакала, коли мені подарували цю Барбі-фею з рожевим волоссям, то була цілковита дитяча трагедія, але повернемося до фільму. Звісно, весь Барбіленд – то моя рожева мрія, або ще одна дитяча травма. А, не випуск просто, а вечір откровень. Я обожнювала рожевий колір в дитинстві, але мама, ну, знову ж таки, не сильно дослухалася до моїх бажань, тож рожевих речей в моєму гардеробі в дитинстві майже не було. Але коли батьки вирішили зробити ремонт в моїй кімнаті, попри всі благання та істерики щодо шпалер з рожевими кошенятками, в моїй кімнаті висіло темно-синє, незрозуміло що. Тож, коли я виросла і почала отримувати перші гроші, це були десь перші роки університету, в мене було рожевим просто все. Курточки, кросівки, блузки, сумки, просто все. Я надолужувала згаяне, а зараз вже, на щастя, трошки заспокоїлася, хоча моя любов до рожевого нікуди не ділася, як ви бачите, і саме тому е, наш блог саме в рожевих тонах, адже я просто затята фанатка рожевого кольору. Також я була дуже задоволена кастом, а особливо його різноманітністю. Барбі у фільмі супер різні, різних рас, статури, вподобань, професій. Це однозначний плюс і відмінний хід, який без сумніву несе в собі основний посил показати дівчаткам, що вони дійсно можуть бути якими завгодно в цьому житті і можуть обирати ту професію, яка їм до душі. Музичний супровід та пісні в стрічці загалом. Починаючи від саундтреку Дуа Ліпи на вечірці Барбі та завершуючи композицією Біллі Айліш What Was I Made For, прекрасно все.
Маркетинг. Маркетинг Барбі – то окремий вид мистецтва, він охопив ледь не всі платформи та галузі бізнесу. Під стрічку що тільки не виготовляли – від бургерів до одягу. Дівчатка та хлопці йшли на прем'єру Барбі в рожевому одязі або з рожевими атрибутами. Коли ви ще таке бачили? Тік-Ток, Інстаграм заполонили Барбі, на них роблять косплеї, знімають смішні ролики, сльозливі тренди. Барбі тренд не обійшов навіть королівську родину. Так фанати створили безліч зображень, як би виглядали члени Б К Р, якби вони були ляльками від Mattel. А Кейт Міддлтон останніми місяцями багато разів на публіці з'являлася в рожевих луках. Особисто я достеменно, звісно, не знаю, чи пов'язаний вибір Кейт із Барбі трендом, але The Telegraph на цьому стабільно наголошували. І ще один плюс для мене в цьому фільмі – це історія Кена, який не хоче бути аксесуаром Барбі, а хоче проявлятися самостійно. І хоча цей фільм від дівчат, про дівчат та для дівчат, мою душу дуже тішить той момент, що дівчата не забули в цій історії приділити крапельку уваги і чоловікам. Тож, чи варто виділити час та гроші на це кіно? На мою думку, так, особливо, якщо ви дівчинка дев'яностих або нульових. Барбі обов'язково торкнеться вашої душі і з великою долею ймовірності ви будете виходити з кінозалу зі сльозами на очах. Доросле кіно замасковане під дитячу комедію із трішечки чорним гумором, глибоким феміністичним сенсом, чудовими саундтреками та вінтажними костюмами. Такою показали Барбі у дві тисячі двадцять третьому році. Ну а на цьому поки все. Сподіваюся, вам було приємно провести зі мною цей час. Ну і традиційно, слава Україні, Боже бережи короля і Барбі. Донатимо на З С У, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.